Вітаю! Отже, підсумок за день. Робочий день з 8 години до 17. У нас за день згенерувало 30 кВт 655 Вт, але ще генерація сонця продовжується. 2,5 кВт зараз йде генерація. На даний момент у нас споживання 7,4 кВт, обладнання працює. Тобто, якщо так порахувати, якщо вірно виставлене поле під вірним кутом, вірно все зібрано, зорієнтовано на південь, то ми можемо за день з 5 кВт сонячного поля при нормальному сонці приблизно 33 кВт ми точно зможемо зібрати. Завтра зранку ще подивлюся, але я думаю, 33, а то й 35 кВт за день можна зібрати. От вам сонячні панелі, що як дають. Потрібно сонячне поле, потрібна сонячна енергетика, звертайтеся.